Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Російська армія застосувала авіабомби по селищу Північне на Донеччині, а Костянтинівка зазнала атаки зі смерчів, пошкоджені приватні будинки. Житель Святогірська Валерій Саласенко годує місцевих котів та собак, яких покинули господарі. Десантник з Житомира навчає мобілізованих чоловіків. Сам боєць воював на Сході у 2014 році.
У Богданівці Часовоярської громади загинула одна людина. Ще двоє травмованих у Катеринівці Мар'їнської громади. Це наслідки обстрілів російських окупантів на Донеччині протягом доби. Йдеться у повідомленні поліції області. Вогневими атаками зруйновано 22 житлових будинки, медзаклад, автомобілі, гараж та лінії електропередач. Вчора близько 16-ї години росіяни обстрілювали Костянтинівку.
Ракетами із РСЗВ «Смерч». Внаслідок обстрілу пошкоджено 4 приватних житлових будинки та лінія електромережі. Поранених та загиблих в місцях обстрілу не виявлено.
Селище Гостре Курахівської громади росіяни обстріляли зі ствольної артилерії. Травмованих та загиблих немає, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Внаслідок ударів без електропостачання залишається 120 будинків. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Прокурори Луганської обласної прокуратури направили до суду обвинувальний акт стосовно так званого голови ЛНР Леоніда Пасічника за участь у окупаційній адміністрації, сприяння анексії території Луганщини та інші дії.
Йому інкриміновано вчинення умисних дій з метою зміни меж території та державного кордону України, а також публічні заклики до вчинення таких дій за попередньою змовою групою осіб та участь в організації і проведенні незаконного референдуму на тимчасово окупованій території Луганщини.
Російська армія продовжує наступати. Окупанти атакують позиції ЗСУ на Луганщині, також обстрілюють звільнені селища області.
На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів противника зазнали близько 20 населених пунктів, зокрема Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області.
Кузя будет кушать? Кузенка будет кушать? Кузька.
Иди, мой Кузя. Вот, вот он, это мой котяра. Ой, кузенька мой.
Щоб чотирилапим було зручно повертатися до квартири Валерія, під вікном чоловік обладнав драбину для котів. Також для них завжди відкрита хвіртка. Це вікно адаптоване для тварин. Замовляв чоловік його спеціально під свої потреби.
Вот досточки. Ремонтирую, забиваю, гвоздики оббиваю. Досточки заказывал. Оце дубові. Це вічне.
На підвіконні завжди є їжа та вода. Щодня подружжя готує і на тварин.
Сонька, давай, давай, моя девка, давай. Иди, моя маленькая. Сонечка, кушай, кушай. Сейчас другая придет, Лиза вот тут здесь спить.
Місця, де коти можуть поїсти, Валерій обладнав в під'їзді та на вулиці, де тварини відпочивають. Їдять тварини переважно котлети з різними гарнірами, рибу, молоко, картоплю та корм.
Рыбу им ловлю. Ест одних окуней. Белую не ест рыбку она. Вон белая, этот, плотвичка, она не кушает. Нюрка.
Приходять ці коти з навколишніх будинків. Господарі більшості з них евакуювалися з міста, тож їсти та ночувати вони йдуть до Валерія.
Как бы тяжело не было, чтоб они тут не нашкодили, мы все равно убираем, ухаживаем. Никогда не били их, не гоняли. Вот сидит Наталка, жена есть. Вот тут сидит Кузя. В миску заглядает, <laughs> она ему ложечку сюда. <laughs> Я не гоняю котов со стола, вообще не гоняю. На кроватях спят, на подушках спят. Не гоняю их. Я с 50-го года. Не год тигра по календарю. Вот я считаю, что это мои братья, дети, тигры. Тигры маленькие, все, я их люблю.
Живе Валерій в розбитій п'ятиповерхівці в центрі міста. Шибки вибиті, опалення взимку не було. Тож, каже, коти не давали замерзнути.
Тут одно единственное окно целое. И мы тут сами укрываемся, и коты с нами. Вот тут облепливают вокруг и спасают нас.
Підгодовує чоловік і собак, коли ходить по воду.
Там две, Туман и Жужа. Им несу суп, каша. И обязательно, обязательно <laughs> покупаем печенье. Печенье. Девка там Жужа, это, она любит печенье. По две печенинки, три. И вечером прибегает сюда, ну, чтоб угощаю ее. Жена оладушки печет в оладьях. Одной, второй.
Тут, на розі будинку, облаштував поїлку для безпритульних тварин.
Вот она стоит, ящик под трубой. И он наливается всегда полный, полный. Пьют собачки, коты. Ну, это так.
Постоянно кормят кошек, собак. Даже очень много. Сейчас много стало совсем.
Люди повыезжали, а животные остались. Кому-то надо кормить.
Влітку вдень коти йдуть гуляти та полювати, повертаються ввечері, розповідає Валерій. Чоловік з міста не виїжджав, жив під обстрілами та в окупації, не зміг покинути тварин. Зараз, каже, їжа є, готують тим, що їдять і самі, також сухим кормом, допомагають волонтери. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Я закінчив військовий інститут, після того пішов в військову частину служити. І настав якраз 2014 рік, зустрів я перші ці проблиски війни з Російською Федерацією. В подальшому проходив службу також в військових частинах ДШВ. В подальшому проходив службу в навчальному центрі. 2022 року, 24 лютого, також зі зброєю зустрічали ворога під Київщиною. Так що майже половина життя я служу, а саме в десантно-штурмових військах. У мене є чим порівняти, що є після 24 лютого, що було в 2014 році. Якби 2014 року у нас не було, 2022 року нам було би дуже скрутно. Тому якби порівняти є з чим. 22-й рік був набагато потужніший, противник використовував всі свої методи, способи, всю техніку, яка в нього була в наявності, озброєння. Тому перші, навіть не дні, перший, мабуть, місяць було дуже тяжко, дуже тяжко, поки були сформовані підрозділи, які негайно зустрічали противника, реагували на ці всі дії. Дякуючи українському народу, людям, які захотіли захищати свою державу, ми вистояли під Київщиною. Починаючи з 2014 року, в мене кожен день – це стресовий день. Я не можу, в мене завжди готовність, якась повинна бути реакція, я завжди готовий до найгіршого, розумієте? Тяжкі дні – це тоді, коли втрачаєш особовий склад, втрачаєш побратимів, людей, які з тобою пліч-опліч виконують бойові завдання. Тому якби ці дні є найгіршими. Я стараюся якби в собі тримати ці всі переживання, всі наслідки, бо завжди дивляться на командира, розумієте, треба бути прикладом, показувати себе, йти вперед першим, тоді підуть люди за тобою. Якщо ти не поважаєш ворога, нічого з цього не буде. Треба завжди розуміти, що противник, старатися розуміти, що противник завжди буде працювати на крок вперед. Тобто треба реагувати на декілька кроків, і ми зможемо зменшити свої втрати, якісно виконати поставлене завдання і зберегти життя українського народу, українських дітей, нашого майбутнього. Що відрізняє наш від російської армії, це мотивація. Ми воюємо за свою землю, у нас немає іншого виходу, як вигнати нашого ворога з нашої території. Або Ми їх або вони нас. Другого варіанту не буде. Для мене є мотивацією, зрозуміло, це для кожного це є своя сім'я, заради якої ти це все робиш, для того, щоб твої діти, твої близькі не бачили цього. Підготовка стала набагато якісніша. Ми набагато більше використовуємо боєприпаси, використовуємо різне озброєння, різні способи і методи для того, щоб якісно підготувати особовий склад. І в подальшому вони ж якісно виконували поставлені перед ними завдання. Основне – це підготовка. Це дуже велика доля можливості того, що людина виконає бойове завдання і залишиться живою. Я не рахую, що нагороди є чимось дуже цінним в нашому житті. Да, вони дають нам якусь мотивацію, дають якусь радість, якісь сили в подальшому. Але, розумієте, я краще би віддав всі свої нагороди за тих людей, яких вже з нами немає.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Зірковий ангел, він якоби молиться за нашу Україну, бажає нам перемоги. А з другого боку, він як воїн уже, він похмурий, сюди можна ставити як свічечку.
Ірина Липень з Кривого Рогу показує розмальований нею військовий артефакт. Каже, не має художньої освіти, займалась аграрним підприємництвом, проте їхні поля розбомбили. З початком війни разом з чоловіком Юрієм волонтерили. На творчість її надихнула війна, розповідає Ірина Липень. Коли чоловік привіз тубус на згадку, вирішила його розмалювати. З цього усе почалось. Зараз мандрівна виставка «Наш дім Україна» налічує близько 150 робіт, які експонувались в Кривому Розі, Львові, Кропивницькому і вже вдруге в Івано-Франківську. Окрім розпису Ірини Липень, є роботи художників Кривого Рогу та студентів Криворізького державного педагогічного університету. Військові артефакти чоловік привозив із Миколаївської, Херсонської, Донецької областей, міста Бахмут, розповідає Ірина Липень.
Воно все спонтанно виходить, і воно дійсно несе смерть, воно несе розруху, але я розумію, що із зла треба зробити добро. І із цього у мене всі малюнки, можна сказати, такі роботи, вони несуть мир, квіти. Я не малюю війну, достатньо, що вона у нас є. І я хочу, щоб люди трошки відволіклися від цього, несмотря на те, що це артефакти, війни, я їх розмальовую для того, щоб людям було легше Воно переживалося.
Виставка «Аукціон» присвячена Дню Незалежності України, розповіла директорка Департаменту культури Івано-Франківської міської ради Надія Загурська. За її словами, каталог робіт можна переглянути на сторінці департаменту, а сам благодійний аукціон з метою збору коштів для Збройних сил України відбудеться 23 серпня о 15 годині у Палаці Потоцьких.
Пан Юрій допомагає, співпрацює з воїнами з Бахмутського напрямку. І 70% вони забирають хлопцям на Бахмут. Це були такі умови аукціону, і 30% я знаю, що залишається для наших воїнів, які з міста Івано-Франківська, наші бригади будуть допомагати їм.
Під час відкриття виставки відбувся майстер-клас від викладачів Івано-Франківської дитячої художньої школи, на якому розмальовували відпрацьовані боєприпаси, розповідає виконувачка обов'язків директора Ольга Шутка.
Малювати Україна, мир, перемога, тому що це є воєнні артефакти, це железяки, які несуть смерть, а діти хочуть жити в мирі, в спокої, і тому будуть малювати не чорне, не смерть і так далі, а щось позитивне, то, що діти хочуть, жити в прекрасній мирній Україні.
Прийшли розмальовувати гільзи та тубуси 15 учнів Івано-Франківської дитячої художньої школи. Серед них Катерина Кушніренко та Денис Мар'ямпольський. Кажуть, вперше малюють на військових артефактах.
Я малюю гори і хочу намалювати сокола, напевно, як знак свободи. Я намалювала силуети гір і трохи зеленої листви, щоб не було так сильно сіро, щоб були якісь відтінки радості.
Я малюю так як ангела-охоронця української культури з тризубом зверху. Ну так як символи українські. Це війна не просто там за територію, це війна за нашу культуру, за нашу долю, за нашу волю. Я хочу додати на ці так, квадратики, ромби український орнамент, так як присвоїти їм якусь українську культуру та створити їхню історію.
Благодійна виставка «Аукціон. Наш дім України» експонуватиметься у Палаці Потоцьких в Івано-Франківську до 23 серпня. Наталія Василовська, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.